Богу, браті і сестри. Добрий Господь дав нам зібратися на цьому місці. Слава Йому за це. Хочу читати одне місце Слова Божого, це послання до Римлян, 8 глава, перший вірш. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Хотів би звернути нашу увагу на перший віршик, де написані такі слова. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. І коли брат Саша написав, чи я би зміг говорити проповідь, і є якісь, як кожного проповідника, конспекти, якісь замітки. Я зайшов, в телефоні записано. У мене була просто записана теза, яка мені була цікава. От вона мені просто прийшла в голову. І було записано так: духовна людина і три питання. Хто це, як живе ця людина і чому її так називають? І це був весь конспект. І я почав роздумувати взагалі над цим питанням. Тобто це був більше не конспект, я просто собі записав, тому що мені було цікаво, хто така духовна людина? Хто така людина, яка ходить за духом? І ми чули неодноразово такий вислів «духовна людина», да? І ми якось в своїй голові певні критерії маємо, що таке духовна людина. Да? Ми знаємо, що ця людина служить, трудиться, її видно, вона, можливо, читає Біблію або хоча б з нею ходить. І в нас є якісь певні критерії, які ми можемо побачити або більше навіть того відчути. Вони просто видимі, фізичні. Але чи насправді це духовна людина? Чи насправді цю людину можна назвати духовною? Чи її духовною рахує Господь? І Слово Боже каже, таке, я згадав одне місце, де написано: «А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону немає на таких». І коли ми підставляємо під себе ось ці критерії, де написано плід Духа, тобто людина, яка ходить за Духом, вона має ось ці критерії: любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, то ми можемо зрозуміти, що ми ще не зовсім і духовні люди. Що ми ще не досягли того рівня, який Господь закликає, і ми ще тільки на шляху, щоб його досягнути. І тому я хотів би, щоб ми сьогодні просто молилися за себе, кожен особисто, щоб Господь цей останній час, Він дарував нам ходити за Духом. Тому що ми сьогодні можемо піти за тілом, ми можемо піти за людиною, ми можемо піти за якимись, як Андрій проповідував і говорив, за баснями можемо піти. Але Господь каже, що той, хто ходить за Духом, він не має ніякого осуду в Христі Ісусі. І Господь закликає більше того, щоб ми кожен християнин, він ходив за Духом. І я виписав собі буквально декілька таких, щоб ми розуміли взагалі, що таке Дух Святий і що Він робить, яку роботу Він робить в нашому житті і чим Він допомагає, чому нам варто ходити за Духом Святим. Написано в Слові Божому 1 Коринтян, 2 глава, 13 вірш, написані такі слова. 1 Коринтян, 2 глава, 13 вірш. Що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого. І перше, що я зауважив, Дух Святий, Він навчає. Друге місце Писання, яке я хотів би зачитати, 1 Коринтян, 2 глава, 10 вірш. А нам Бог відкрив це своїм Духом, усе бо досліджує Дух. Дух Святий, Він сьогодні відкриває нам. Наступне місце Писання Івана 16:8, де написані такі слова. Івана 16:8. А як прийде Він, світові виявить про гріх і про правду, і про суд. Дух Святий, Він сьогодні десь в чомусь нас облічає, Він трудиться в нашому серці, і Він, написано, а як прийде, Він світові виявить про гріх. Він десь сьогодні нам нагадує, Він сьогодні цей голос совісті, Він сьогодні в нашому серці трудиться, і Він нам нагадує, що щось було в нашому житті зроблене або сказане не по духу. І Він сьогодні підіймає ці моменти. І тому нам важливо, знову ж таки нагадую, жити по духу, тому що Дух Святий, Він нагадує. Наступне, що я записав собі, Він наповняє радістю. Це Римлянам 14 глава, 17 вірш. Бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святим. І людина, яка ходить за Духом, вона завжди має радість. Наступне місце – це Єфесянам 4 глава, 17 вірш, де написано, що Він укріпляє. Отже, говорю я це і свідкую в Господі, щоб ви більш не поводилися як Єфесянам 4:17, де написано, Він укріпляє нас. Я, можливо, помилився місцем Писання. Я перепрошую. Тому Дух Святий, Він важливий в нашому житті, тому що Він навчає, Він наставляє. Мені було цікаво взагалі, які є, як Дух Святий діє. Я знайшов на одну проповідь, буквально до 20 ось таких виписок було, деякі я взяв звідти, до 20 виписок, які Дух Святий діє сьогодні і робить в нашому житті. Але одне запитання в мене повстало, що сьогодні заважає нам ходити за Духом? Чому ми не можемо ходити за Духом, якщо ми знаємо, що Дух Святий – це добре, якщо ми знаємо, що Дух Святий навчає, облічає, написано, що це Дух сили, що це сила Божа, що Він ходатайствує, що Дух Святий – це ходатай. Чому ми сьогодні не ходимо за Духом? Але Слово Боже, яке я зачитав, де написано: «І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, а ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас, а коли хто не має Христового Духа, той не його». І тут написані настільки страшні слова, які сьогодні нам говорять. Можливо, я не стільки ще знаю, щоб трактувати це місце Писання, що, можливо, хтось не молиться на інших мовах, і він не його, але Слово Боже каже, що хто Духа Христового не має, хто Духа Святого не має, той і не його. А Дух Святий, Він робить певну роботу в нашому житті, як я вже сказав. І тому в першому реченні ми читаємо: «А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас». Єдине, що заважає нам чинити і ходити в дусі, це ходити за тілом.
Тому що не завжди комфортно ходити за духом, і в більшості випадків ходити за духом, воно суперечить ходити за тілом. І ми пам'ятаємо таку історію, мені, напевно, я тільки прийшов в церкву, і я не пам'ятаю, хто тоді це проповідував, і він розповідав історію про двох собак, які живуть в нас. І він каже, яку собаку ти годуєш, та і перемагає. Тому сьогодні в нашому житті є ось цих дві умовних собаки, але це особистості, яких ми сьогодні годуємо. І або це наша плоть, або це наш дух. І буде перемагати та особистість, яку ми сьогодні годуємо. Людина, яка керується Духом Святим, вона буде знати відповідь. Написано, що Дух Святий, Він прийде і Він дасть слова, які сказати, коли ви прийдете перед царів, ви не хвилюйтеся, що вам говорити, Він буде говорити. Написано, що Він прийде і нагадає. І тому людина, яка керується Духом Святим, вона все робить вчасно. Вона знає, що буде, вона знає, вона не переживає, вона не має страху, вона завжди приходить в радості. І я хотів би, щоб ми сьогодні просто молилися кожен особисто за себе в цей останній час, щоб Господь дав нам не ходити за тілом, а ходити за духом, тому що часто ми шукаємо те, що нам комфортно. Наше тіло, воно прагне тепла, і навіть коли зайшовши в цей зал, да, холодно сьогодні, прохладно, куртки не знімаємо. Наше тіло, воно хоче комфорта. Але що сьогодні нам заважає молитися? Невже те, що сьогодні тут прохолодно, воно буде заважати нам шукати те, що духовне, шукати нашого Господа? Тому я хотів, щоб ми піднялися на наші ноги, ми молилися, щоб Господь дав нам ходити за Духом, щоб ми керувалися Духом Святим.